Жилова нерухомість – надійна інвестиція за будь-яких економічних умов. Однак справжній спокій і впевненість у завтрашньому дні може забезпечити лише надійний будівельний партнер. Ріел – компанія, що понад десятиліття створює у Львові житло європейського зразка та дорожить репутацією надійного забудовника. Кожен будинок, зведений компанією Ріел, – це індивідуальність. Головна ідея не лише створити комфорт, затишок і простір, але й додати неповторного характеру. Тож вже до кінця поточного року Львів побачить у всій красі житлові комплекси, названі на честь відомих світових митців Енді Ворхола, Едгара Дега, Ван Гога. Корпорація «Ріел» навіть за складних ринкових умов гарантує виконання взятих зобов'язань. Доброю традицією будівництва для «Ріел» є чітке дотримання термінів здачі житла в експлуатацію. Житло від компанії «Ріел» – надійна інвестиція у майбутнє. Саме те, про що варто подбати зараз. «Ріел» – від мрії до реальності.